Всім привіт! Вітаю вас у новому швейному влозі. Мене звати Оля. Сьогодні я поділюсь з вами своїми покупками на китайських сайтах. Також до мене сьогодні приїхала посилка з Китаю з мереживом. І ще декілька елементів я замовляла для пошиття нижньої білизни, тому що тут в магазинах мені було важко знайти мереживо в хорошій якості. Так, я звернулася <laughs> на китайський сайт. Ні, мені здається насправді, що тут дуже багато продається товарів саме з Китаю, і я вирішила самостійно замовити, перевірити їхню якість, щоб не переплачувати в магазинах. І тут досить обмежений вибір. Можливо, можна замовляти також з Америки, доставка теж буде близько тижня, але я вирішила спочатку замовити з Китаю. Також сьогодні я хочу пошити колодки для проведення В Т О. Свої я, на жаль, змушена була залишити. Замовляти їх не хочу, хоча мені подобається один український бренд, який виготовляє ці колодки, вони дуже якісні, але мені вийде, напевно, більше <laughs> заплатити за доставку, ніж за цю колодку. Тому будемо шити самі. Я поділюсь цим процесом сьогодні. Також покажу вам корсет, який я відшила, тільки, на жаль, він без люверсів, тому що я чекаю на свій прес, який пливе до мене з Туреччини. У мене вже був поганий досвід, я замовила прес на Амазоні, китайський прес, але він прийшов, скажімо так, він свою функцію теоретично виконує, теоретично, але практично там було три розміри люверсів і насадок вісім, десять і дванадцять міліметрів. Отже, мені треба було вісім міліметрів. І саме ця насадка, вона з якимось браком, тому що мені просто люверси вона вигинає і, ну, це негарно виглядає. Але крім того, ці насадки брудні в якомусь маслі, можливо, до пресу, тому що його потрібно було з чимось змащувати, не знаю. І е, також я помітила, що він іржавий. А ціна майже та сама. Ну, трішки дорожчий цей з Туреччини, тому що там ще за доставку заплатити потрібно було, але там вже не така велика різниця, тому я цей прес на Amazon повернула і чекаю уже на прес Туреччини. Я думаю, ви догадуєтесь, про який я прес говорю, тому що ним багато хто користується, особливо українські майстрині. У мене вже був цей прес, але він досить важкий, тому мені треба було його залишити. Не поміщався він мені в валізу. Ну от, а тепер потрібно чекати на новий.
Я надію, що він прийде якісний. Також я до нього замовила одну насадку. А ще сьогодні я планую пошити штани до свого домашнього костюму. Можливо, я і буду виходити е, з дому в цьому костюмі, тому що е, останніми роками дуже популярний цей тренд виходити в піжамах, в піжамному стилі або е, оці сукні, які нагадують нічну сорочку. Тому не знаю, можливо, я в ньому буду і гуляти по вулицях. Я вже пошила до нього, до цих штанів пуловер. Процес пошиття пуловера досить простий, тому я його не знімала на відео, але хочу поділитись з вами пошиттям штанів, обов'язково зазнімлю процес. Також бажаю вам гарного перегляду, запрошую вас провести цей день зі мною. І давайте вже розпаковувати посилку, бо я не можу дочекатися, що ж там мені прийшло. Ну що ж, давайте розпакуємо з вами першу посилочку. Для мене це вже не буде перше враження, так як я вирішила зробити озвучку окремо через поганий звук. Але для вас це все ж таки залишається сюрпризом. І в першій посилочці, яка потрапила мені до рук, знаходяться регулятори в формі сердечок до бретель. Я вирішила замовити тільки двадцять штук, щоб спробувати подивитися, які вони, чи якісні, чи ні. На відео ви можете побачити, що вони досить якісні. Мені подобається метал, з якого вони зроблені. Вони дуже гарно і мило виглядають на бретелях, тому, в принципі, посилкою я задоволена. Також буде потрібно перевірити, чи вони не темніють. В цих посилках буде переважно все для пошиття нижньої білизни. Тому давайте відкриваємо наступну посилочку. Я замовляла мереживо двох видів. В цій посилці знаходиться чорне мереживо з вишитими квітами. Можу сказати, що тактильно воно дуже приємне, воно м'яке, не жорстке, і квіти вишиті, в принципі, досить якісно, нічого ніде не стирчить. Я тільки шкодую про те, що замовила один метр, так як більше не було в наявності. Але думаю, що замовлю ще декілька метрів, щоб пошити собі комплект. І давайте переходимо до наступної посилочки. В наступній посилочці знаходяться бретелі, резинка та тунельна тунелька. Я замовляла все в одному кольорі через те, що я хочу пошити комплект. А замовляла я приблизно по п'ять метрів, тому що для мене це було дешевше, ніж замовляти метр, так як мені не потрібно було оплачувати за доставку.
І якщо серйозно, я перший раз роблю замовлення з Китаю саме на фурнітуру до нижньої білизни. І я в шоці через те, що я купляла так само швидше резинку в звичайному швейному магазині. І мені здається, що вона була такої самої якості. Так само бретель досить пружна і нічого поганого про неї я сказати не можу. І так як мені приїхала бретель, то я не могла втриматись, щоб не спробувати, як же ж будуть ці сердечка виглядати на бретелі. Ну, мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи замовляли ви фурнітуру з китайських сайтів, і які ваші враження, чи це тільки мені так пощастило, чи всім приходять такі гарні товари. А поки я тут з вами розмовляла і знімала відео, мені подзвонили в двері і принесли ще декілька посилок. Я в шоці, тому що ці посилки приїхали досить швидко, приблизно десять-чотирнадцять днів. Тож давайте подивимось, що приїхало. І тут знаходяться каркаси до бюстгальтера, можливо, якось по-іншому їх називають. І мені здається, що вони на мене будуть трішки завеликі, хоча я замовляла свій розмір. Але, можливо, мені тільки здається, тому що каркасний бюстгальтер я буду шити вперше. Також до цього комплекту я замовляла застібки, і вони мені приїхали саме швидше. Тут знаходиться десь десять штук в упаковці, і повірте мені, мені дешевше було замовити десять штук, чим купити дві штуки в магазині. Це плюс-мінус одна й та сама ціна. Я буду навчатись на цих матеріалах, тому я вирішила замовити трішки дешевше, тому що мені з першого разу може не получитись пошити комплект і не хочеться витрачати гроші на вітер. А в наступній посилці знаходиться насадка до пресу. Я ще думала замовити окрему насадку до свого пресу китайського з Amazon і все ж таки дати йому другий шанс, але пізніше вже передумала, а замовлення було вже вислано. Тут також знаходяться люверси, розмір шість міліметрів, тому надіюсь, що вони підійдуть також до турецького пресу. Після таких гарних товарів ця посилка мене трішки розчарувала. Я надіялася, що ці регулятори будуть зроблені хоча б з схожої сталі, з якої зроблені сердечка. Вони приїхали досить тонкі. І якщо ще ці кільця можна використовувати, то саме регулятори для бретельок мені здаються надто тонкими. Але побачу, як вони будуть в роботі, і тоді вже зможу дати свій відгук. Їх, здається, мало бути по п'ятдесят штук в кожній упаковці.
І залишилась ще одна посилка. Я вже бачу, що все мені не приїхало, ще одне мереживо повинно приїхати. А в цій посилочці знаходиться сіточка, і е, це теж буде до комплекту. Е, такий самий колір я замовляла, як бачите, відтінок майже один в один. Е, сіточка досить якісна, тільки присутній неприємний запах. Хочу поділитись товарами, які я замовляла раніше, корисними і не дуже. Перше, це ось такі контейнери на шпульки. Один я замовляла зі шпульками, а інший пустий, так як я мала ще шпульки від швейної машинки, і так само з оверлоком приходили в подарунок. І замовляла лінійку металеву. Не могла я знайти її в магазині. Наступну річ я бачила в багатьох майстринь. Це така штука, не знаю, як вона правильно називається, для роботи з викрійками. Вона робить надсічки. Дуже зручна, комфортна в роботі, в принципі, нічого поганого сказати не можу. А ось про наступний інструмент, ну, я ним не задоволена. Я замовляла для того, щоб робити дирки, наприклад, для підлюверси на корсетах, або ж, можливо, в поясі, якщо потрібно, але насправді цей інструмент, він тупий. І дирки до кінця він не проколює, або ж, можливо, мені потрібно мати дуже багато сили, щоб ним користуватися. Тому так я б йому поставила трієчку. Наступне, що я замовила, це ось така маленька лінійка. Це для того, щоб додати припуски. Вона дуже зручна і економить багато часу. Також я замовила ножниці, які стрижуть зігзагом, і я їх замовляла для шкіри, наприклад. Я хотіла пошити зі шкіри щось собі, і я бачила, що оцей вільний край обробляють такими ножницями і просто підклеюють. Ще один товар, яким я не задоволена, це я була наївна, думала, що я з ним, що я за допомогою нього буду кріпити люверси, але насправді це не потрібна штука, тому що ем, вона неякісна і люверси гнуться. Це я так хотіла зекономити і не купляти прес. Покажу вам ще мої улюблені булавки, я їх теж замовляла з Китаю, вони дуже тоненькі до порівняння з моїми, які я купляла в магазині. Вони досить мені допомагають, наприклад, при пошитті оцього сірого домашнього костюму, через те, що мої булавки робили дирки в тканині, і мені приходилось крояти заново пілочку.
Тому раджу всім придбати такі булавки. Також можна їх використовувати з тонкими тканинами. Вони дуже, дуже мені подобаються. І в наборі було, якщо я не помиляюсь, з п'ятдесят штук, можливо. Також забула показати вам свою гольницю, вона магнітна і кріпиться на руку. В принципі, в використанні досить зручна. Ну що ж, це поки що всі мої покупки. Якщо я щось забула, то розповім в наступних відео. Отже, давайте вже переходити до розкрою штанів. І тут мені трішки не вистачило тканини, тому я вирішила зробити це таким способом. Я викроїла всі елементи і зшила виточки по спинці. Думаю, нічого складного в пошитті таких штанів немає, тому покажу тільки, як робила кишені. Мені здається, цей шов буде непомітним, так ніби все і задумувалось. Спочатку я пришила одну половинку кишені до передньої половинки штанів. Це в мене буде вхід в кишеню. Звичайно, можна було б і проклеїти, але я про це забула. Отож, прасую і прокладаю стібок на відстані один-два міліметри від краю, щоб стабілізувати і щоб шов не перекочувався наперед. Наступне, що я роблю, це прикладаю другу частину кишені лицем до лиця і прокладаю шов уже на швейній машинці, так як я показую це на відео. А після цього йду на оверлок і обробляю край шва. Згідно викрійки, ці штани повинні були мати замочок, але я вирішила від цього відмовитись, тому що тканина досить еластична. І тут по колу я прокладаю шов на швейній машинці на відстані один сантиметр від краю. Проклала шов на швейній машинці, також обробила зрізи на оверлоці. Інша частинка заховалася всередину зрізу і його навіть не видно з вивороту, тому його не потрібно було і обробляти. Я вирішила по ширині з кожної штанки прибрати по чотири сантиметри і не робити розріз збоку, тому що на примірці вони були для мене занадто об'ємні. Мені, звичайно, подобається оверсайз, але це виглядало так, ніби я взяла на декілька розмірів більшу викрійку.
Так, найскладніше вже позаду, кишені готові, залишається провести теплову обробку, зшити бокові шви, також середній шов і прошити пояс. Я тут собі понаробляла додаткових швів, головне їх зараз всіх разом зістикувати гарно і зшити на оверлоці. Перед тим, я думаю, я зафіксую собі їх на швейній машинці, щоб мені нічого ніде не змістилося. І уже завершальний етап моїх штанів – це прошивання пояса та підгин низу. Костюм, думаю, що буду носити більше вдома, він вийшов такий затишний та комфортний. Костюм завершила і нарешті можу вже приміряти його, ходити в ньому по квартирі і взятись за пошиття колодок для В Т О, кравецьких колодок. Я буду шити три колодки. І перша колодка вона буде у формі круга і матиме діаметр двадцять сантиметрів. Наповнювати я буду її осиновою стружкою. Використовую я бавовняну тканину в два шари. У мене є гарна тканина від Marvel, з якої я шила пошивки для постільної білизни. Цікаво буде почитати, чи ще хтось шиє кравецькі колодки самостійно, чи надаєте перевагу уже готовим. Якщо шиєте, то поділіться наповнювачем, який ви даєте всередину. Друга колодка матиме довжину сорок один сантиметр і в найширшому місці вісім сантиметрів. Зараз мене чекає самий найнеприємніший момент. Потрібно цією стружкою заповнити наші колодки. І це потрібно так зробити, щоб ця стружка не була по всій кімнаті. Це досить багато часу займає, тому я вас не буду мучити цим процесом. Тепер в мене є ось такі помічники, я дуже задоволена результатом. У мене ще стружки залишилось, напевне, на двадцять таких колодок. Хочу ще в майбутньому зробити одну грудну колодку, але трішки більшого розміру.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей!